Якщо дуже старатися, то все вийде. Скільки разів ви чули ці слова? Від учителів, блогерів, спікерів, коучів, політиків, від людей, які ніколи не були на вашому місці, але чомусь добре знають, як вам треба жити. Цю фразу кидають як універсальну відповідь на будь-який біль, сумнів чи поразку. Вона звучить з екранів, з книжок, з кожного другого мотиваційного ролику. Проста й обнадійлива. Докладеш зусиль, отримаєш бажане. І ми хочемо в це вірити, бо ця ідея дарує нам відчуття контролю, створює світ, де все залежить від тебе, де ти є господарем своєї долі та ковалем власного успіху. Якщо працювати, досягнеш результату. Якщо не працюєш, відповідальність лежить на тобі. Це просто, логічно і зрозуміло. Але чи справді життя підкоряється цій схемі? Без сумніву, праця справді важлива, і зусилля теж мають значення. Та чи завжди вони ведуть до того результату, про який ти мрієш? Чи завжди успіх – це лише про старання? Щоб зрозуміти це, давайте подивимося на того, чию історію показують як підтвердження цієї ідеї про віру тільки в зусилля. Наруто Узумакі – хлопець, який ріс у повній самотності. Його зневажали, боялися, обходили стороною. У ньому бачили не людину, а монстра. Він не мав родини, підтримки, друзів, але хлопчину це не зламало. Наруто, попри біль, поразки і розчарування, продовжував тренуватися, боротися і вірити в себе і в свою мрію. І врешті він таки став тим, ким мріяв – Хокаґе, лідером, героєм, людиною, яку визнало все село. І це виглядає як красива історія успіху. Наруто – це герой, якому хочеться вірити. Його боротьба та рішучість надихають. Він персонаж, який досяг усього сам всупереч усьому. І хочеться вірити, що кожен із нас може повторити його шлях. Але це не так. Це ілюзія, яку ми хочемо зробити реальністю. Насправді Наруто не приклад для наслідування, бо його шлях неможливо повторити, бо його перемоги не лише результат зусиль. Я жодним чином не хочу знецінити його старання, рішучість чи ті роки самотності, які він подолав. Навпаки, я глибоко поважаю його шлях, адже Наруто дійсно працював над собою, вчився на помилках і не здавався, навіть коли все було проти нього. Але його історія не така чесна, як здається, адже Наруто не простий хлопець з народу. Він син четвертого Хокаґе, одного з найсильніших ніндзя селища. У ньому запечатаний дев'ятихвостий демон, неймовірне джерело сили. Навіть якщо на початку Наруто не знав, як її контролювати, сама наявність такої сили – це вже небачена перевага.
Його тренують Джирайя, один з легендарної трійці, копіюючи ніндзя Какаші, який знає безліч технік, Кіллер Бі, який обізнаний, як поводитися із хвостатим. Йому надають доступ до найсильніших технік, до таємниць світу шинобі, до вищих рівнів сили, про які більшість навіть не чули. Він отримує силу мудреця шести шляхів, буквально силу Бога. І найголовніше, Наруто – головний герой. І весь всесвіт влаштовано так, щоб він переміг, щоб його шлях, попри всі труднощі, завершився перемогою. Але не всі в цьому світі мають сюжетний імунітет, бо є інші герої, історії котрих менш глянцеві, менш зручні, але дуже показові. Багато з них мали ту саму мрію – стати Хокаґе, і вони теж докладали зусиль, теж були сильними, теж вірили, але так і не отримали бажане. Конохамару, онук третього Хокаґе, з дитинства теж мріяв стати лідером селища. Його кумиром був Наруто. Він тренувався, мав підтримку, сильну мотивацію і хорошу спадковість, але своєї мети так і не досяг. Ми навіть не знаємо, чи він ще мріє про це, чи вже змирився з таким розвитком подій. Фугаку Учіха, лідер свого клану, сильний і розумний стратег. Його поважали в клані, але в селі його боялись. У нього не було шансу стати Хокаґе не через недостатність зусиль, а через систему, яка не давала Учихам піднятися вище певної позначки. Орочімару – геній на рівні з Джираєю, його знання та вміння перевершували багатьох інших. Але його амбіції і ідеї не вкладалися в загальноприйняті рамки, тож його вважали небезпечним для селища, тому не допускали до посту Хокаґе. Данзо – людина, яка роками керувала Конохою із тіні. Він рвався до влади, робив усе, щоб захистити село, але його методи були жорстокі і суспільство його не прийняло. Хоч він і став Хокаґе, але ненадовго. Дан мріяв стати Хокаґе і змінити світ на краще. Хотів припинити війни, але, на жаль, загинув молодим, і його ідеї так і не стали реальністю. Навакі ще дитиною теж мріяв про лідерство, але так і не повернувся зі своєї місії. Кіба теж висловлював певне бажання посісти пост Хокаґе, хоча це, можливо, більше пов'язано з тим, що його однолітки теж мали це бажання, і він просто не хотів від них відставати. Але тим не менше, під впливом техніки безкінечного цукуйомі він бачить сон, де очолює Коноху, а як ми знаємо, цей ілюзорний світ відображає найпотаємніші бажання і прагнення.
Ці персонажі не були слабшими, не були менш вартими, але вони не стали Хокаґе, бо справа не тільки в зусиллях. Успіх – це не математична формула, це хаотична несправедлива комбінація таланту, привілеїв, обставин, зв'язків, генетики, статусу, часу і випадку. Це реальність, у якій ми живемо. Але проблема не в тому, що успіх залежить від багатьох чинників. Проблема, коли нам кажуть, що тільки від зусиль. Тож давайте подивимося на ще одну історію, можливо, найчеснішу. До речі, я тепер веду свій Telegram-канал, там ще більше аніме-контенту, обговорень, мемів і живого спілкування. Лінк під відео. Приєднуйтесь, буду рада бачити кожного. А тепер до відео. Рок Лі. В усьому всесвіті Наруто він найяскравіше втілення старання і зусиль. Лі не міг використовувати нінджитсу чи генджитсу. У світі магії він був хлопцем без магії. Але Лі не відступив. Він зробив ставку на єдине, що мав – на силу волі, на тіло, на тайджитсу. Хлопчина тренувався до виснаження, ламав себе фізично й ментально, підіймався з нуля. Навіть коли всі казали, що він ніколи не стане ніндзя, Лі продовжував боротись. Якщо хтось і мав заслужити визнання самою лише працею, це мав би бути Рок Лі. Але його історія не завершилася тріумфом. Він не став Хокаґе, не став центральною фігурою у війні, не став світовим героєм, не здобув чогось визначного і гучного. Але не тому, що погано старався, а тому, що світ не завжди винагороджує за старання. Бо в цьому всесвіті, як і в нашому реальному світі, успіх не визначається лише зусиллями, адже є безліч факторів, яких ми не контролюємо. Це, наприклад, наше походження, доступ до ресурсів, здоров'я, соціальні зв'язки, історичні моменти, випадок, час і просто везіння. І коли ми починаємо забувати про це, то ризикуємо потрапити в пастку, де кожна невдача виглядає як особиста поразка, як доказ того, що ти недостатньо старався, що ти сам винен. І ця жорстока токсична ілюзія починає ламати нас зсередини. Вона змушує почуватися винними, змушує соромитися поразок, які від нас не залежали. Тоді ми перестаємо цінувати перемоги, якщо вони незначні. Змушує вірити, що ти ніхто, якщо не став успішним. А це прямий шлях до вигорання та самознищення. Тож наступного разу, коли ти побачиш успішного героя, не поспішай порівнювати себе з ним, бо не всіх вершин можна досягти. Бувають ситуації, коли ти дійсно робиш усе, але не отримуєш нічого. Не всі мрії здійснюються.
Деякі не твої, деякі не на часі, деякі знищуються об реальність. Та це не робить тебе гіршим чи недостойним, бо цінність людини не в її статусі, не в досягненнях, а в тому, ким вона є. Будьте гідним, будьте чесним, будьте уважним до інших, не зрадити себе, навіть коли все летить шкереберть. Це теж шлях. І, можливо, саме такий шлях – істинний ніндо. Не ефектний, а справжній. Наруто не інструкція з успіху. Це історія, символ, метафора. І сила цієї історії не в тому, що він став Хокаґе, а в тому, що не зрадив себе, не обрав темний шлях, не зламав своє серце. І ти не маєш повторювати його шлях, бо він не для наслідування, а для осмислення. А твій особистий шлях має бути унікальним, навіть якщо ти не станеш Хокаґе, навіть якщо світ не запам'ятає твого імені, якщо ти не зрадиш себе, ти вже переміг.